І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео я відкрив нову рубрику, яка називається «Біографія українських та різних іностранних людей». І сьогодні буде нове відео з цієї рубрики. Перше відео було, як я читав про українського космонавта Леоніда Каденюка. Я обов'язково закріплю посилання на цей ролик, ви його подивіться, там 2 лайки, ви, будь ласка, його пролайкайте та подивіться до кінця. Ну, а поки я буду читати, ви одразу поставте свої королівські вподобайки і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати мої нові літні відоси. Я став часто знімати, у мене такий графік: середа, п'ятниця та неділя. Ну, щоб для вас більше контенту було, щоб вам не нудно було дивитися мої минулі відео, щоб вам було веселіше дивитися ці відео, які я зараз викладаю. Ну добре, я не гаю часу, натискаю на кнопочку і погнав читати. І так, Кріштіану Роналдо. Сьогодні буде про нього. Ось його фотографія. Так, особисті дані у нього тут є. Давайте читати. І так, Кріштіану Роналду душ Сантуш Авейру. Народився він 5 лютого 1985 рік, Фуншал, Мадейра, Португалія. Португальський футболіст він. Коротше, це не українська людина, він португальський футболіст. Коротше, рубрика «Біографія українських та іностранних, іноземних навіть людей». Ось так от назву свою рубрику нову. Так, нападник та капітан саудійського клубу Ан-Насер і збірної Португалії, а також рекордсменом за кількістю ігор і забитих голів. 27 грудня 2021 року Globe Soccer Awards назвали <clears throat> Роналдо найкращим бомбардиром усіх часів. Перший у світі футболіст, мільярдер 2020. Особисті дані. Так, ну, понятно, народження зрозуміло. Зріст 187 см, вага 85 кг, прізвисько КРС 7, Роні, Кріш, Кріп, громадянство Португалія. Він живе в Португалії. Позиція центральний нападник. А ось як виглядає трошечки прапор Португалії. Ось це таке маленьке червоне і зелене. Це прапор Португалії. І ще посередині якесь там щось так, роки. Прикольно, прикольно. Я обов'язково закріплю посилання на біографію Кріштіано Роналдо. І давайте читати далі. П'ятиразовий володар золотого м'яча, другий показник у 2008, 2013, 2014, 2016 та 2017 роках. Шість разів ставав другим футболістом світу у 2007, 2009, 2011, 2012, 2015 та 2018 роках. Третій футболіст світу 2019 року. Прикиньте, друзі. І це трохи схоже на рубрику «Корисна інформація за ноутбуком», але це не так. Це не рубрика «Корисна інформація за ноутбуком». До речі, слідуючий ролик я планую зняти либо про тік-так, либо про плавання. Я щось придумаю. Ну, може, навіть спрошу ваше мнення в коментарях, щоб ви його написали, що ви хочете, плавання чи тік-так. Так, де я тут зупинився? Ага, ось. Чотиразовий володар золотого бутса УЄФА, другий показник у 2008, 2011, 2014, 2015 роках. А ось тут фотографія, де він тримає нагороду. Мені здається, що він тут з Ліонелем Мессі. Ну, на нього дуже схожий, який він був раніше, але зараз він виглядає дуже крутим. Так. Фіналіст Євро 2004 рік у складі збірної Португалії. Визнаний найкращим молодим гравцем чемпіонату Європи 2004 року. Переможець чемпіонату Європи у 2016 у складі збірної Португалії. Переможець Ліги чемпіонів сезонів 2007, 2008, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 і 2018 роки. І давайте прочитаємо про його спортивну кар'єру і будемо закінчувати даний відос. А вся інформація буде за посиланням в описі, якщо ви хочете багато дізнатися про Кріштіано Роналдо. Так, Спортінг. Народився того року. Ага, ось це, понятно. Так. У віці 8 років він грав за любительську команду Андориня, де його батько відповідав за матеріальну базу для футболістів. 1995 року Роналдо підписав контракт з клубом Насіонал. За результатами сезону Кріштіано Роналдо отримав запрошення на перегляд у Лісабонський Спортінг. Прикольно. Після чого клуб з португальської столиці підписав з ним контракт. Роналдо став єдиним гравцем Спортінга, який грав за юнацькі команди клубу до 16, до 17, до 18 років, дублі Спортінга і основну команду за один сезон. У <clears throat> 16 років футболістом зацікавився тренер Ліверпуля Жерар Ульє. Але клуб відмовився взяти Роналду, вирішивши, що португальцеві спершу слід розвинути свої футбольні навички. Влітку Спортінг зустрічався з Манчестер Юнайтед.
Вже після першого тайму здивовані грою Роналду гравці вмовили Фергюсона викупити Роналду. У тому матчі Спортінг переміг Манчестер Юнайтед. І на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Всю інформацію прочитав, дуже цікаво було читати про Кріштіано Роналдо. Якщо вам сам даний відос сподобався, то обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Ну і за посиланням в описі ви все самі дізнаєтесь. Я вам не брехав, я тут всю правду читав, що тут про нього написано. Ви дедалі дізнаєтесь за посиланням в описі про самого Кріштіано Роналдо. Ну що ж, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх літніх відосів. До побачення і напишіть в коментарях, що мені знімати: тік-так або плавання в своїй рубриці "Корисна інформація за ноутбуком". Ну все, бувайте!